В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску.
Окупанти знову поцілили по Дніпропетровщині. Є руйнування. Україно-японський культурний центр розпочав роботу в нашій області. Дніпропетровщину відвідала надзвичайний і повноважний посол США в Україні.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Ранок на Дніпропетровщині почався з повітряної тривоги. В області було гучно. Вночі ворог спрямував кілька безпілотників на Новомосковський район. Два шахеди збили наші захисники повітряного командування «Схід». Через падіння уламків та влучання решти безпілотників є руйнування на території комунального підприємства, пошкоджені будівлі та авто. Виникла пожежа, яку рятувальники оперативно загасили. Вранці гучно було на Павлоградщині. Одну ракету збили оборонці неба, але є і прильоти по інфраструктурному об'єкту. Люди, на щастя, цілі. Нікопольщину агресор обстрілював артилерією. Бив по райцентру та Марганецькій громаді. Всюди без загиблих і постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Через ворожу атаку у ніч на 7 лютого у деяких помешканнях Новомосковська немає світла. Про це повідомив міський голова Сергій Резнік. Вночі окупанти завдали чергових терористичних повітряних ударів. У місті пролунали вибухи. Є пошкодження нежитлової інфраструктури, потрощена майже вся комунальна техніка. Трактори, екскаватори, багатофункціональні машини, самоскид. Ворожі безпілотники побили підприємство, яке займається благоустроєм міста. Зранку близько 5 ранку по всій Україні залунала повітряна тривога, яка була пов'язана з черговим ракетним обстрілом. Ворог використав декілька бомбардувальників стратегічної авіації. Також ракети морського базування типу «Калібр», балістичні ракети «Іскандер-М» та зенітно керовані С-300. Ворог застосував 64 засоби повітряного нападу. Нашими оборонцями вдалося знищити 44 повітряні цілі, 26 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55. Три крилаті ракети «Калібр», 15 ударних безпілотники типу «Шахед-136», «Шахед-131».
Ворог атакував всю територію України. Так, у Києві постраждали близько десятка людей у Голосіївському та Дніпровському районах. Пошкоджені комунікації. На місцях працюють рятувальники та поліція. У Голосіївському районі є руйнування у 18-поверховому будинку. Підрозділи ДСНС евакуйовують людей та ліквідовують пожежу. Наразі з-під завалів квартир деблоковано тіла 4 осіб. На даний час відомо про 19 постраждалих, 60 людей евакуювали та ще 8 врятовано. Роботи тривають. Також спалахнула будівля СТО та автомобілі. В Київській області, у Бучанському та Фастівському районах пошкоджені щонайменше 10 приватних будинків, господарчі споруди та комунікації. За попередніми даними, без постраждалих. У Миколаєві внаслідок ракетної атаки окупантів загинула одна людина, ще 6 осіб постраждало. Руйнувань зазнали 74 приватні будинки, 3 оселі знищено. Крім того, пошкоджено 2 об'єкти соціальної інфраструктури. На місці розгорнуто намети ДСНС, залучені психологи. По Харкову ворог вдарив близько 6 ранку. 3 людини постраждали. Рятувальники обстежують територію. Обстріляв ворог і Львівщину, потрапив у промисловий об'єкт у Дрогобичі. Там зафіксоване часткове руйнування будівлі. Станом на зараз інформації про постраждалих чи загиблих немає. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 890 окупантів, 7 танків та 22 бойові броньовані машини. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу близько 391 470 осіб, танків 6372 одиниці, бойових броньованих машин 11 879, артилерійських систем 9387, реактивних систем залпового вогню 980, засобів протиповітряної оборони 665, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7177 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 12 486. Щодня медики основної госпітальної бази області повертають до життя наших захисників. Тут рятують і найважчих пацієнтів, які отримали поранення на найрізноманітніших ділянках фронту. Історію такого порятунку дивіться у наступному сюжеті.
Поранений 25-річний Михайло родом з Донеччини. З 2021 року жив у Дніпрі. Під Кліщіївкою захисник отримав важке поранення – підрив на ворожій міні. Втрачаючи кров, був доправлений до однієї з лікарень області без лівої гомілки. Нині, за словами медиків, чоловік йде на поправку і відчуває себе добре.
Вкрай важкому стані, 3 літри крові не було, гемоглобін низький.
З ноги осталось тільки куски шкіри. Йому зробили реампутацію наші лікарі. Сформували все, щоб можна було посадити протез. Він швидко одужає. І сьогодні можна сказати, що він набрав стабільності і може бути евакуйований на подальше лікування. Але ще раз хочу підкреслити, що головне в цього хлопця – дух, жада до волі і бажання любити свою батьківщину, своїх близьких і весь український народ. Це більш за все ми почуваємо, коли знаходимося коло нього. Була одна операція, але реаніматологи боролися за його життя, коли поповнювали крововтрату, яку він одержав на фронті, підірвавшись на міні в Кліщіївці. І це така ситуація, коли можна втратити все. Не тільки ногу, а і життя. Але він це пережив і сьогодні є прикладом для багатьох наших українців, що у всяких ситуаціях є надія і є люди, які допоможуть.
Михайло з 19 років боронить Україну від навали окупантів. Після початку повномасштабного вторгнення в перший день добіг до військкомату, відстояв чергу та записався до лав Збройних сил України.
Только началась война, буквально 24 числа, ну, мне позвонили уже с военкомата 23 числа, сказали, типа, уже приехать. В общем, 24 числа, получается, в военкомат я приехал где-то 4:30 вечера, говорил, уже, говорю, поехали, говорю, все, забирайте, говорю, поехали, хотя никого не было. Мне говорят, типа, вот тебе справка, типа, привези на работу, типа, так и так. Ну, я это, понятно, все сделал, приехал 25 числа, 25 февраля, ну, 22 года. Людей, да, было очень много. На тот момент было очень много добровольцев, то есть там вообще, то есть, ну, не просунешься толком. Человек где-то, ну, тысяча, может, это только Новомосковский, получается, в военкомате.
Після поранення захисник не втрачає оптимізму. У цьому йому допомагає дружина та мама. Вже є навіть певні плани на майбутнє.
Як ви зараз себе почуваєте? Як проходить саме лікування?
Я? Да вообще отлично, дайте мне костыли, я буду бегать.
Який настрой?
Тю, що, як я себе почуваю? Дуже, дуже добре.
Справжній герой України.
Які у мене зараз плани? От дуже стати на костыли і, не знаю, пойти в кафе жену сходить. Які ще?
А як зараз дружина підтримує?
Дружина меня підтримує сразу. Я буквально только в реанимации был, я даже еще не успел позвонить, грубо говоря. Позвонил пацанчик, который меня эвакуировал, и ей там написал, в общем, я только открываю глаза с реанимации, и она уже заходит. То есть я подумал, что, может, меня глючит, там, я не знаю, что такое. Ну, в итоге оказалось нет. В итоге дружина, да, полным ходом підтримує.
Медики основної госпітальної бази області інколи роблять справжнісінькі дива, рятуючи життя нашим захисникам. На Михайла надалі чекає протезування та реабілітація. Бажаємо нашому захисникові якомога скоріше одужати. Яна Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини D1.
Минулого тижня на гарячу лінію телеканалу D1 звернулися містяни і поскаржилися на незадовільний стан однієї з транспортних магістралей Дніпра – проспекту Свободи. В нашому ефірі ми показали сюжет про стан цієї транспортної магістралі. За кілька днів наша знімальна група знову виїхала на місце, розповідає журналістка Ольга Ховрич.
Так було на перетині проспекту Свободи та вулиці Гвардійської. А так стало буквально через кілька днів після того, як проблему із бездоріжжям було висвітлено у сюжеті новин телеканалу D1. Неозброєним оком видно свіжі сліди ямкового ремонту, принаймні на цьому відрізку проспекту. Й вибоїну біля трамвайної колії залатали майже всю. Та й трамвайні плити на повороті вже більше не ходять ходуном, навіть під вагою вантажівок. Збіг обставин навряд чи, бо ж телебачення й надалі залишається четвертою владою.
Чи дивитеся ви телебачення?
Так, дивлюсь.
Ну, інколи.
Так, дивимось. І телебачення, і радіо, і інтернет.
Взагалі дивлюся новини, бо це дуже актуально наразі. Дивлюся слідчі якісь дії проводяться і законодавчі, бо це дуже актуально по моїй спеціальності.
А чи довіряєте ви тому, що вони говорять?
І довіряю, і провіряю.
Вірю, вірю. Бо там, де якісь дійства такі, що не дуже провірені, так на каналах так і кажуть. От.
Добре, дивіться, телеканал D1, канал чесних новин, це дніпровський телеканал, який висвітлює всі проблеми міста. Як ви взагалі вважаєте, чи потрібні такі канали, які будуть говорити так, як є насправді?
Дуже потрібно, дуже. Хочемо знати правду.
То у нас, знаєте, оцей зв'язок народ і влада трошечки якось потеряний. <laughs> Чому? Ну, немає в нас, от ви кажете, канал, до якого можна звернутися. Це один із тих моментів, коли люди можуть звернутися до влади напряму.
Треба ж підталкувати тільки наше руководство. Як не підтолкнеш, то ні, те саме.
Не потрібно замовчувати, тому що воно так все і залишиться на місці, як воно і стоїть, є, і <laughs> люди будуть ображені на це все, на таке життя. Потрібно розкривати.
Потрібно, звісно, виносити ці питання, щоб влада це чула, а не так, як наш Філатов все чує і всіх посилає підряд.
Бо в нас цей Філя довбаний вже задовбав у місті. Он на Сєрова зніміть оце неподобство вже 2 місяці. І ніхто нічого не каже, не пише, якби воно так має бути. Ну, оці стовпчики, наприклад, в грудні зрізали, покрасили і знов поставили. І ніхто нічого за це не каже. Тому альтернативна точка зору має бути. Оце неподобство так само розвалив. Я гадаю, це місцева влада розвалила, щоб цієї парковки тут не було. А хто парковками у нас займається, всім відомо.
Так, хто саме?
<clears throat> Ну, розумієте, <laughs> ну, місцева влада. Бо в мене евакуювали автомобіль, вкрали. Чому вкрали? Тому що він стояв 10 хвилин. Не знаю, звідки приїхав евакуатор, це було точно 10 хвилин. І вже він висить. Тобто, ну, і все. Я вважаю, і парковки, і оці всі штрафи, і оці всі люди, які ходять і роздають оці бумажки, ну, це так, це рейдерство. Бо в інших містах, я маю багато знайомих, які з інших місць, в інших містах є, такого нема. Це точно я вам кажу. Навіть в Києві такої проблеми з евакуаторами немає, як у нас. То от мітинг напроти мерії йде, він всіх називає, що це все російська пропаганда і все. Хоча я вважаю, що гроші, податки з військових, ну хай їм військовими і віддайте, а ми підприємці вже якось тут на оці всі стовпчики добре зберемо гроші, але військовим віддайте ці податки, і хай вони на них купляють, що їм потрібно. Ну, моя точка зору така.
У нас коррупция огромная, и надо, конечно, со всеми бороться, с этими ребятами.
Це правильно розказувати про якісь.
Абсолютно правильно, и нужно это делать, поскольку развитие страны невозможно, если все воруют. Это определенно. Коррупционеры, они огромный вред доставляют государству и людям. То есть они только свой карман набивают, а все остальные страдают от этого, все население. То есть это как, например, какой-нибудь завод, где очистные не работают. Тут в Днепре у нас много заводов, и какой-то дядя получает всю прибыль, а остальной город травится. То есть это то же самое. Он кому-то дал денег, чтобы его очистные не проверяли. Кто-то положил эти деньги в карман, купил себе тачку и все на этом. А все травятся, дети, взрослые, старики. Это неправильно. То есть коррупцией надо бороться, молодцы. Буду смотреть ваш канал.
А телеканал D1 і надалі викриватиме комунальні негаразди у Дніпрі. Телефонуйте на нашу гарячу лінію, розповідайте про те, що не робиться міськими обранцями та комунальниками в районі, де ви мешкаєте. Ми завжди відкриті до діалогу із нашими глядачами, тож звертайтеся. Наш телефон ви бачите на екрані. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, Андрій Миронюк. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі у випуску. У Новомосковському районі поліцейські затримали підозрюваного за замах на вбивство свого знайомого. Злочин стався 5 лютого в одному з приватних будинків. Як встановили поліцейські, в ході сварки та вживання алкоголю зловмисник наніс господарю оселі ножове поранення в шию. Правоохоронці вилучили знаряддя злочину – кухонний ніж. Наразі чоловіку повідомлено про підозру. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Багато розповсюджених шахрайських схем ґрунтуються на заволодінні обліковими записами громадян у месенджерах, соціальних мережах чи онлайн-сервісах. Саме тому важливо забезпечувати максимальний захист акаунтів та особистої інформації, яку вони містять. Зазвичай при створенні облікового запису користувач має вказати логін та пароль до акаунту. Логін є свого роду віртуальним ім'ям користувача, а пароль – ключем для входу. Якщо пароль є ненадійним, то хакеру простіше зламати акаунт і отримати доступ до особистої інформації.
Для створення паролю використовуйте не менше 8 символів, у тому числі заголовні та прописні літери, цифри і спеціальні символи. Вигадайте оригінальний пароль для кожного облікового запису. Обов'язково налаштуйте двофакторну автентифікацію, де це можливо. Регулярно переглядайте підключені пристрої та активні сеанси у месенджерах. У разі потреби встановіть антивірус та налаштуйте його регулярне оновлення. Для створення паролів різної складності також можна використовувати сервіси генерації паролів.
До надзвичайних подій. Поблизу вулиці Каспійської у Кривому Розі на поверхні річки Саксагань виявили тіло людини. За допомогою човна та мотузки співробітники ДСНС вилучили тіло чоловіка на відстані 10 метрів від берега та передали представникам поліції. До робіт залучено п'ятеро рятувальників Головного управління ДСНС України в області. На Дніпропетровщині провели детальний аналіз надання соціальних послуг. Все, аби визначити, де їх обсяг достатній, а де сервіси потрібно підсилити. Для цього зібралася відповідна робоча група. Громади сформували паспорти потреб вразливих категорій населення. Проєкт втілюють за підтримки програми розвитку ООН. В пріоритеті – надання допомоги переселенцям, дітям-сиротам та людям з інвалідністю. Ці показники найвищі серед 6 регіонів. Також наша область виявилася найкращою у веденні стратегічних документів. Додаткові дослідження проведуть ще в окремих громадах. Для того, аби детальніше з'ясувати потреби людей, організують анкетування мешканців та інтерв'ю керівників територій. Цій роботі сприятиме регіональний офіс міжнародного співробітництва. Дніпропетровщину відвідала надзвичайний і повноважний посол США в Україні Бріджит Брінк. Вона зустрілася з начальником обласної військової адміністрації. Сергій Лисак розповів про життя області та її мешканців, про відбиток, що залишає тут війна, і про те, як мужні люди протистоять російському терору. Подякував закордонним партнерам за підтримку і запросив до наступних спільних проєктів.
На Дніпропетровщині розпочав роботу Україно-японський культурний центр. Опікується ним Чуджіо Хідето, більш відомий в Дніпрі як Пікачу. Це успішний бізнесмен із країни, де сходить сонце. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він залишив Японію та вирушив на допомогу українцям. Деталі у наступному сюжеті.
私は、去年の2022 年の春からウ クラ イナの地に子 どもたちを支えに 来ました。
Мене звати Чуджо Хідето. З весни 22-го року я знаходжусь в Україні, щоб підтримати українських дітей під час війни.
中条秀人と言います。
Це шелтер, який допоміг створити нам Пікачу для тимчасово переміщених осіб. Тут мешкає близько 30 родин. Разом із ними проживає і сам Чуджо Хідето. Чоловік каже, йому важливо бути поруч із людьми, яким він допомагає, відчувати їх настрій і їх потреби. Допомога перш за все спрямована на найменших. На базі цього шелтера Пікачу спільно з благодійним фондом відновлення України вирішили створити Україно-японський центр, який допоможе більш детально знайомитися з культурою та традиціями Японії.
日本は2022年、ウクライナに対してとても皆さん 関心を持っていました。
Спочатку, коли розпочалась повномасштабна війна в Україні, було велике співчуття.
いろんな情報を日本人な りに調べていろんなこ とをしています。
Це була величезна трагедія, і увага до цього приділялася в усьому світі.
しかし、2023 年、2024年 に入るにつれて、日 本の国民の人 たちは関心がもうとても少なくなりました。
Але після 2 років, а особливо на фоні ситуації, яку зараз проживає Ізраїль, і внаслідок великого землетрусу у Японії, поступово належна увага почала спадати.
それは、イスラエル戦争や、日本での能登の、北陸の地震、大きな地 震があること、そして日本国内のいろんな問題によって、ウク ライナのことはとても忘れ去られようと、開催し てもう約半年ぐらいが経って、大体運 営が落ち着いてきたので、日本とウクライナとの交流を この部屋で進めて、こ の建 物で 交 流をしていこうと、今 日前から企画していて、今日開幕というところでございます。
Так, співчуття залишилось. Тому саме для того, щоб люди не забували, що відбувається в Україні, насправді я продовжую та буду продовжувати свою благодійну діяльність. Центр був відкритий півроку тому. Спочатку це було місце, щоб підтримати людей, які втратили свою домівку. І сьогодні саме той день, коли відкрився центр, який зможе дати багато можливостей не тільки для малечі, а й взагалі для українців, та саме для підтримки українців представниками Японії.
Дітей та батьків, які проживають у шелтері, запросили на майстер-клас з гігієни. Разом українські та японські діти за допомогою інтернету навчилися правильно тримати зубну щітку та чистити зубки.
Ми сьогодні з японськими дітьми чистили зубки, щоб наші зубки були здорові.
Друга частина заходу – гра у футбол. Малеча, побачивши м'яч, активно долучається до гри одночасно і в Україні, і на іншому кінці світу.
У благодійному фонді відновлення України кажуть, мають ще багато ідей для подальшого розвитку Україно-японського центру. Діти цікавляться Пікачу, а він запросто знаходить з ними спільну мову.
Сьогодні перший день, коли у японсько-українському центру, який ми сьогодні відкриваємо, прийшли діти. Цей захід якраз був спланований для того, щоб провести спілкування між дітьми Японії та дітьми України, які мешкають у нашому прихистку. Родини з різних міст є з Херсонської області, з Луганської області, з Донецької області. Взагалі це перший українсько-японський культурний центр у Дніпропетровській та області.
私の目標は
Найголовніша моя місія та ціль до того часу, поки не настане в Україні перемога, знаходитись тут та допомагати українським дітям та усім, хто цього потребує.
ずっと支え続けます。
Україно-японський центр планує у березні провести змагання з сумо за підтримки Міністерства молоді та спорту, Дніпропетровської обласної військової адміністрації, Всеукраїнської федерації сумо та за участю посла Японії в Україні Куніорі Мацуди. До центру з'їдуться учасники з усієї України. Переможці поїдуть до Японії. Марина Олексієнко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Новини спорту. Ангеліна Калініна успішно розпочала боротьбу на турнірі WTA 500 в Абу-Дабі. У першому раунді українка переграла Лючію Бронцеті з Італії з рахунком 6-1, 7-6. Це була друга зустріч тенісисток. Українка виграла обидві. У наступному раунді Калініна зіграє з Людмилою Самсоновою, яка обіграла Лесю Цуренко. Вчора в рамках контрольного поєдинку СК «Дніпро-1» зіграв матч проти одного з лідерів чемпіонату Чорногорії – футбольного клубу «Дечич». Гра завершилась впевненою перемогою спортклубівців з рахунком 2-0. Голи на рахунку Олександра Піхальонка та Сергія Горбунова. Також свій матч зіграв і Криворізький «Кривбас». Команда з Криворіжжя грала проти англійського «Брентфорда Бі». Команда Юрія Вернидуба виграла з рахунком 6-1. Наступний матч команда проведе 10 лютого. Це буде передостання зустріч Кривбасу перед другою частиною сезону УПЛ. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 8 лютого. У Дніпрі буде триматися похмура погода, вранці та вдень йтиме дрібний дощ. Ввечері очікується дрібний дощ зі снігом. Температура повітря коливатиметься від 1 до 7 градусів тепла. Вітер західний до 4 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранішній дрібний дощ вдень може посилитися, а ближче до вечора зміниться на дрібний дощ ізі снігом.
Температура повітря від 1 до 7 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах удень очікується дощ, але ближче до вечора почне стихати. Температура повітря коливатиметься від 3 до 8 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось на телеканалі. Слава Україні!